Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за грудень тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, номер восьмий. Епіграфом до альманаху є слова пророка Ісаї, п'ятдесят восьма глава, перший вірш. «Волай голосно, не стримуйся, піднеси голос твій, подібно до труби, і вкажи народу моєму на беззаконня його, і дому Якова на гріхи його». Хто читає, нехай розуміє. Ми знаємо, що всі служителі Божі провіщали всі події, які ставалися і стаються на землі до сьогодні, і тим застерігали народи від нещасть. Лиха ж приходять на землю тоді, коли люди відступають від закону і чинять беззаконня, і видають закони, але не за Духом Божим. Якщо ми уважно придивимося і прислухаємося до того, що тепер усюди твориться, і якщо хоча б трохи любимо закон правди, добрий, духовний і вічний, то побачимо, тобто зрозуміємо, що більше беззаконня вже не може бути, як тепер є. Бачити ж можна тільки через закон, тобто за посередництвом закону, бо написано: «Але я не пізнав гріх або беззаконня інакше, як через закон». Це Римлян сьома глава, сьомий вірш. Значить, законом пізнається гріх. У теперішній же час з'явилося багато лжевчителів, лжехристів і лжепророків. Як, до прикладу, проповідники баптисто-євангелистів навчають, що закону Божого не треба дотримуватися, кажучи, що нещасний той чоловік, який намагається виконати закон Божий. Питаю, чи можна так говорити тому, хто називає себе новим творінням і служителем Христовим? Якщо сам Господь, наш Ісус Христос, зауважує: не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а виконати. Це ми читаємо Матфія, п'ята глава, сімнадцятий вірш. Той самий Дух Христовий через Давида, раба свого, мовить: «Я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у серці моїм». тридцять дев'ятий псалом, дев'ятий вірш. І сто вісімнадцятий псалом прошу прочитати весь.
І тут Стефан Бохонюк дає ще багато місць із Святого Писання, що ті, що вірять Богу, виконували і виконують Його святий закон, тобто десять заповідей, бо вірою утверджується закон. А не так, як ці вище згадані проповідники навчають не дотримуватися закону Божого і пишуть мені в листі, що я їх злословлю в моїх виданнях. Настала пора виконатися всьому написаному в законі і пророках. Закінчується доба язичників, настали дні злиття Духа Святого на всяку плоть. Настали дні і той самий час, коли Господь повертає полон Юди і Єрусалима і збирає всі народи долиною Йосафата, щоб чинити над ними суд, праведний і воздати кожному за ділами його. Я раб Ісуса Христа, Господа нашого, на основі Євангелія від Івана, шістнадцята глава, з восьмого по дванадцятий вірші, і другого послання до Тимофія, святого апостола Павла, четверта глава, з першого по п'ятий вірші, пишу це і прошу всіх, покайтеся і віруйте у вічне Євангеліє Боже, тобто благовість Божу, бо наблизилося Царство Боже. Я не злословлю, а прошу, звертайтеся до закону й откровення. Якщо вони не говорять, як це слово, то немає у них світла. Це ми читаємо в Ісаї, восьма глава, двадцятий вірш. Тому що споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і Слово стало плоттю, і вселилося між нами, повне благодаті й істини. Євангелія від Івана, перша глава, перший вірш і чотирнадцятий вірші. Пророк Ісая говорить: «Послухайте мене ті, що знають правду, народ, у якого в серці закон мій. Не бійтеся ганьби від людей, і лихослів'я їх не страшіться, бо як одяг з'їсть їх міль, і як вовну з'їсть їх черва, а правда моя перебуватиме повік, і спасіння моє у роди родів». Ісаї, п'ятдесят перша глава, з сьомого по восьмий вірші. Бог нас закликає, щоб ми говорили голосно і піднесли голос, подібно до труби, і вказали народу його на беззаконня його і на гріхи його. То я прошу всіх, хто любить Бога правду, допомагайте говорити голосніше, долучіться до Бога, щоб здійняти голос, хто і як і чим може, всюди і скрізь, аби голос цей пройшов через усю землю, внизу і вгорі. Це святий обов'язок усіх, хто боїться Бога, оскільки час не зволікає.
Поглянь, друже читачу, що тепер робиться. Дуже рідко можна зустріти сімейство, що жило б у мирі, згоді і любові. І не тільки родину, але подружжя складно зустріти, що жило б, як закон велить. А чому? Та тому, що ніхто цього не вчить, а вчать і роблять лишень формально і буквально. Ми живемо в Європі, і всі ці царства іменують себе християнами. Назва то хороша, тому що взята від імені Христа. Але придивімося до діла, тобто до життя. Чи є тут життя Христове? Та сказати треба правду, що ні. А все йде проти Христа. Тільки слова Христові і форма зовнішня, а дух противний, тобто сатанинський, диявольський. Тому я звертаюся з моїм щирим проханням до всіх пастирів, наставників, учителів, проповідників, благовісників, що називають себе християнами. Подумайте хоча б про Христа Ісуса, Спасителя всіх, смиренних і сокрушенних, і перебуваючих у гробах і в темнищах. У вас лежать для форми в церквах, у костелах, у кірхах, у молитвених домах і у ваших приміщеннях книги Святого Письма, тобто Біблії. Загляньте в ті книги і розважте, чи так ви поводитеся, як у тих книгах написано. І якщо не так чините, то прошу вас, учіться робити так, як навчали пророки, навчав і діяв Господь наш Ісус Христос і Його учні. Позаяк я добре знаю і бачу, що поводитеся невідповідно істині, тобто не за Духом Христовим. Бо саме по собі нічого й ніколи не прийде, а потрібно нам, кожному, самому з собою боротися, щоб перемогти в собі гріх. Тоді лише можемо й іншим указати. Написано, отже, як Христос постраждав за нас тілом, так і ви озбройтеся тією самою думкою. Бо хто страждає тілом, перестає грішити, щоб решту життя в тілі жити вже не за людськими похотями, а за волею Божою. Це ми читаємо у перше Петра, четверта глава, перший, другий вірші. Тобто, згідно із заповідями Його. Отож, друзі, якщо ми читатимемо книги Святого Письма і розумітимемо, і хвалитимемося не лицем своїм, а серцем смиренним і духом сокрушенним, то у такий спосіб зможемо прийти до Христа, тобто уподібнитися Йому, зрозуміємо, який Він є. Але не десь високо, а в собі самих.
Пророк Давид говорить: «Стривожилися народи, захиталися царства, Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля». сорок п'ятий псалом, сьомий вірш. А Ісус Христос мовить: «На землі туга народів від раптового шуму морського і збурення». Євангелія від Луки, двадцять перша глава, двадцять п'ятий вірш. Я навів лише ці два вірші, тому що багато вчителів нас звинувачують, кажучи, що необхідно розуміти Святе Письмо буквально. Дорогий читачу, хіба земля похитнулася? Чи Ісус Христос мав цікавість до моря? Подумай. Адвентисти сьомого дня навчають, що Святе Письмо все треба розуміти буквально. Вони глибоко помиляються. Давид говорить: хоч захиталася земля, і всі, що живуть на ній, я утверджу стовпи її. сімдесят четвертий псалом, четвертий вірш. Хто був стовпами? Чи не учні Христові? Як же тут розуміти буквально? Це лише лжевчителі розуміють буквально. Наприклад, пророк Ісая мовить: «І буде в останні дні гора дому Господнього буде поставлена у главу гір і піднесеться над пагорбами, і потечуть до неї усі народи». Ісаї, друга глава, другий вірш. Хіба тут потрібно розуміти буквально? Подумайте над цим гаразд, адвентисти, і покайтеся, оскільки будете засоромлені. Візьмімо декілька місць із Нового Заповіту. Горе ж вагітним і матерям-годувальницям у ті дні. Євангелія від Матфія, двадцять четверта глава, дев'ятнадцятий вірш. Хіба Ісус Христос звертався до вагітних жінок і грудних немовлят? Подумайте над цим ви, що вивчили букву. І ще, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Євангелія від Матвія, двадцять п'ята глава, тридцять третій вірш. Подумайте, проповідники різних сект. Ви розповідаєте, що Святе Письмо розуміти необхідно буквально. Чи не помиляєтеся ви? Скажу вам правду в Господі, що вельми помиляєтеся і обманюєтеся, не розуміючи Писань. А подумайте, скількох ви грудних немовлят ввели в оману вашими вченнями. Розкайтеся у ваших вчинках, поки ще є час, бо його не буде. Дехто, а саме пан Бузяк із Варшави, своїм листом від двадцять сьомого десятого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року просить мене з докором дати йому ясну відповідь на деякі місця мого видання, а конкретніше з першого номера про хвіст, про закон Божий, про лжепророків і лжехриста, і про захоплення якихось учнів. З другого номера пункт останній до слів, бо все, що падає з гори, розсипається. З третього номера про ближнього, з четвертого номера про засудження мене за виконання волі, заповідей чи закону Божого і щодо їжі. Відповідає, цьому я не противлюся, але молю Бога Отця мого Небесного, що Він благоволив відкрити таємницю своєї волі, тобто заповідей чи закону свого, всім людям на всій землі. Відповідаю, у першому номері хвіст. Це остання частина тіла звіра. Потрібно розуміти, якого звіра. Прочитай Ісаї дев'яту главу з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Голова – це початок звіра. Святий апостол Павло сказав, бо я знаю, що після відходу мого прийдуть до вас люті вовки, які не щадитимуть стада, та із вас самих постануть люди, які говоритимуть неправдиво, щоб повести учнів за собою. А тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я три роки, день і ніч, безперестанно зі сльозами навчав кожного з вас. Це ми читаємо в Діянні святих апостолів, двадцята глава, двадцять дев'ятий по тридцять перший вірші. Пояснення. Після відходу апостолів до керування церквою поступово почали вступати люди старшого віку і знатні. Це голова, і поступово відступали від закону Божого. І так дійшло до наших днів. Тепер беруться керувати церквою люди, не вибрані Богом. Про те, якими є вибрані, йдеться у книзі Римлян, восьма глава, двадцять восьмий по тридцять перший вірші. Невибрані Богом не розуміють не тільки духовно, але навіть і буквально не розуміють, а взялися вчити інших, самі ж не розуміючи нічого. Як і сказав нам наш співробітник, вибраний Богом святий апостол Павло, бажаючи бути законовчителями, але не розуміють ні того, про що говорять, ні того, що стверджують. Перше Тимофія, перша глава, сьомий вірш, до двадцятого вірша. А погляньмо, друзі, тепер усюди, скільки різних проповідників, благовісників, біблійних працівників, книгорозповсюджувачів і різних інших обманників приховуються під прапором Христа Ісуса, показують із себе ангельське обличчя, щоб потягнути за собою щонайбільше людей, і вже захопили велику кількість простодушних.
Дивимося друге Коринтян, одинадцята глава, тринадцятий п'ятнадцятий вірші, і друге Тимофія, третя глава, тринадцятий сімнадцятий вірші. Чи це не хвіст, тобто лжепророки, лжехристи і таке інше? Істинно, тобто кажу правду в Господі. Відповідаю щодо другого номера. Гора або висота – це гордість диявольська. А подивіться, як вивищується і пишається багато людей своїми знаннями. Вони впадуть і розсиплються. Апостол святий Яків сказав: нехай хвалиться брат смиренний своєю висотою, а багатий смиренням своїм. Якова перша глава, дев'ятий десятий вірші. Ще він сказав: браття мої, небагато хто ставайте учителями, знаючи, що ми підпадемо під більший осуд. Якова третя глава, перший вірш. Відповідаю на третій номер про ближнього. Прочитай Євангелія про милосердного самарянина, а також Матвія, п'ята глава, сорок сьомий вірш. Відповідь на номер четвертий щодо суботи читай на першій сторінці цього номера. Знайте, що свідоцтво двох людей істинне, спасіння у Христі Ісусі, Господові нашому. Законом же пізнається гріх у всі роди. Якщо ж не буде закону, то не буде і гріха, розумій, що говорю. Відносно суботи я прошу ще прочитати книги пророків Ісая, п'ятдесят шоста глава, п'ятдесят восьма глава і шістдесят шоста глава, Єремії пророка, сімнадцята глава, Єзекілія, двадцяту главу всю. Про їжу прочитай і зрозумій Римлян усю чотирнадцяту главу. На завершення я всіх прошу і молю. Визнайте за істину закон Божий, тоді будете спасенні Спасителем Ісусом Христом. Він не порушив, а утвердив і прославив закон своєю святою кров'ю, пролитою на Голгофському хресті. Нехай благословить Господь Бог усіх, хто роздумує про закон Божий і дотримується його. Нехай збере Він нас усіх сторін, об'єднає нас своїм Святим Духом і скріпить нас своєю невимовною любов'ю на славу Його імені. Амінь.